Всім добрий день, черговий, так скажем, гаджет з Китая. Ось такий от сенсорний вимикач. Ну, предісторія така. Треба було новий виключатель. Пішли ми, коротше, в Епіцентр. Подивились на ціни. І що-то я так подумав, бляха, який смисл давати 250-300 гривень за звичайний клавішний виключатель. От. Але там ще на стенді якраз побачили наші отакі от наші сенсорні виключателі. Я забув, як вона називається фірма. Причому його треба заказувати під замовлення, ну тобто їх нема отак наявності, тільки на стенді стоять. Ну, я зайшов на AliExpress, глянув. От так точно такий же вимикач, скляна поверхня, підсвічення оцієї клавіші включення. Но ціна в два рази нижча. І ну, то, що, так, звісно, <laughs> теж треба почекати. Так би мовити, теж під замовлення, але в два рази нижча ціна. От там на Аліку він коштує, ну, якщо <clears throat> без ніяких скидок, то 260 гривень. Якщо зі скидками, то в мене вийшов, я за два дав навіть не 500 гривень, 400 там щось 40 чи 460, вже точно не скажу, бо я їх в різний час, ну, спочатку купив коричневий, бо треба було, ну, хотілося коричневий. От. А другий купив білий. Покористувавшись коричневим, подивившись, що це нормальна річ, не якесь там собі, так скажем, хлам. І купив тепер ще білий. От. Отак воно виглядає всередині. От зад. І от стекляна панель. Упаковка, паспорт якийсь. Ну, інструкція, типу. Коричневий от стоїть. Вот тут от. От він. Зараз просто не видно, але він зараз підсвічується. От коли включений червоним, а коли виключений, тут синім. Ну, дуже багато світла і того не видно. От, скляна така поверхня. Реагує прекрасно. От. До речі, коричневих в нас нема. У нас є тільки чорні і білі. І от другий я от купив, тільки що поставив. О, тут.
Отакий от апаратець. Ну, гарно виглядає, легко ставиться. Непогана річ. Ну і ціна. Я колись раніше брав вже в китайців такі сенсорні вимикачі. Ну, то, чесно сказати, вони були не очень. Ну, цей, от, скажімо, цей коричневий вже проробив, ну, більше 2 місяців і якось на нього нарікань нема ніяких. Чітко спрацьовує, чітко працює. Ну і ще в наших, отих, що в нас продають, в них є енергозалежна пам'ять. Ну, тобто як, там ще батарейка всередині. І та батарейка, типу, пам'ятає положення, в якому ви його лишили. Той же ж, ну, наприклад, при виключенні світла, да, наприклад, от у нас був включений, світло виключилось, там ви заснули, і тут бац, серед ночі вам світло включається. Ну, буває у нас таке, да? Зачем таке щастя? Тут такого нема. Він, якщо при підключенні, стає в виключене положення, тобто завжди виключений. А треба включити, включаєш. Ну, це, мені здається, більш краще. Ну, так для мене більш зручніше. Ось такі от. Дякую за перегляд.